Насолоджуватися напоями, приготованими з використанням свіжої м'яти, можна цілий рік, навіть коли на вулиці лежить сніг і стоять сильні морози, і мова йде зовсім не про те, щоб піти в найближчий магазин і придбати ароматні листочки або дістати висушений торішній урожай. Будь-який бажаючий може виростити цю рослину в домашніх умовах у себе на підвіконні або на дачі. Зелена м'ята цілий рік на вашому підвіконні. Здавалося б, навіщо додавати собі зайвий клопіт і вирощувати м'яту в домашніх умовах, якщо можна з літа зробити необхідний запас, засушивши ароматної зелені про запас. Однак сушена м'ята не має такого яскравого смаку і насиченого аромату, як свіжа рослина. Та й частина корисних властивостей при обробці у м'яти втрачається, що теж досить важливо, жодна ефірна олія не зрівняється за своїми властивостями з живою рослиною. До того ж, вирощування м'яти на підвіконні не зажадає багато зусиль. Досить здійснювати за рослиною найпростіший догляд, і на підвіконні завжди буде свіжа зелень. Існує два можливих способи вирощування м'яти як на дачі, так і вдома. Перший варіант – виростити корисну зелень з насіння, другий – за допомогою живців. Але майте на увазі, що м'ята пророщувати з насіння відразу після появи паростків дає дуже ніжну, ні з чим не порівнянну зелень, тоді як м'ята з живців вже відразу доросла, тобто кілька жорстка і груба. Втім, у черенкової м'яти більш виражений смак, а ось у насіннєвий – аромат. Який би з двох методів ви не вибрали, в першу чергу необхідно підготувати посадочні місця. Що стосується ємностей, то тут все залежить від власних уподобань і можливостей, так як м'яту можна виростити, в тому числі і в квіткових горщиках, тим більше, що зелений м'ятний кущ буде схожий на декоративне домашня рослина, тому вирощування м'яти в домашніх умовах – це не тільки корисно, але й красиво, але не радимо брати занадто маленьку ємність, так як рослина має розгалужену і сильну кореневу систему, і при нестачі місця зелень буде кволою і недостатньо потужною. Що стосується ґрунту, то краще подбати про це питання заздалегідь. Так як найбільш добре м'ята росте в підкисленої ґрунті, то можна приготувати ґрунтосуміш на основі торфу, якщо ж часу на підготовку ґрунту немає, то можна придбати готовий субстрат в магазині, або ж накопати землі на дачі. В останньому випадку при копанні землі в городі варто брати більш жирну і родючий ґрунт. Крім того, якщо земля була взята з городу, не можна її використовувати, не зробивши легку дезінфекцію для знищення хвороботворних мікробів. Найбільш простий спосіб зробити це – пролити підготовлений ґрунт слабким розчином марганцівки, а потім його прожарити. Подальші дії залежать від того, який спосіб висадки м'яти живцями або насінням ви вибрали. Вирощування з насіння. Для того, щоб виростити м'яту з насіння, потрібно в першу чергу роздобути їх. Найбільш правильний спосіб придбання насіннєвого матеріалу в спеціалізованому магазині, як правило, Для будинку купуються такі сорти, як перцева або лимонна, оскільки, з одного боку, вони мають виражений смак і аромат, а з іншого – не вимагають якоїсь екзотичної ґрунту або особливих добрив. Можна виростити і більш екзотичний сорт, але робити це слід, набивши руку. На найпростішому, висадка ж в горщики або лотки з вологою землею проводиться після того, як пройшла попередня підготовка насіння. Насіння висипаються в борозенки глибиною до 5 м, присипаються зверху в рівень з ґрунтом. Подальший догляд – це полив за допомогою пульверизатора і приховування плівкою. Плівка до появи паростків залишається на горщику постійно. Лише 2-3 рази на добу ґрунт необхідно провітрювати по 30-40 хвилин, і краще це робити у вечірні та ранкові години. Проростає рослина буквально за 2-3 тижні. Після появи паростків частина з них при особливо частому посіві можна перемістити в іншу ємність, однак при добуванні рослин варто бути гранично акуратним, так як у молодої м'яти коренева система ще дуже ніжна. Вирощування з живців. Вирощування м'яти з живців гранично просте і навіть простіше, ніж з насіння. Для цього необхідно купити або взяти в городі міцний держак, який вдома поміщається в стакан або скляну банку для проростання кореневої системи. Пластикова ємність до використання не рекомендується. Досвідчені садівники радять класти на дно ємності марлеву ватяну прокладку, яка зімітує ґрунт і дасть відразу більш розгалужені корінці. Як тільки корінці досягнуть довжини як мінімум 7,1 м, держак пересідає у вологий ґрунт, і рослина ставиться в сонячне місце, але перші місяці прикривається від прямих променів за допомогою білої напівпрозорої тканини або щільної марлі. Догляд за м'ятою. За домашньою м'ятою особливий догляд не потрібно, досить виконувати кілька нескладних дій. Регулярний полив, він же основний догляд, ні в якому разі не можна допустити пересихання ґрунту, так як м'ята погано переносить сухість. Однак не можна і заливати рослина. Видалення пилу. За допомогою оприскувача слід регулярно видаляти пил з листя. Від цього м'ята стане тільки кущистий і ароматний. Підгодівля у літню пору можна один раз підгодувати сечовиною 1 годину води. Взимку підгодівля не потрібна до свечиване. Влітку достаток світла не потрібно, а ось з жовтня по березень світловий день необхідно подовжувати до 12 годин. Пряме сонячне світло згубне для листя, тому рослини від нього потрібно ховати за легким пологом. Підтримання температури. М'ята погано переносить холод, оптимальною для неї температурою є 20-22 Цельсія.
У літню пору м'яту можна і потрібно тримати на балконі, а взимку переміщати на підвіконня. Листя слід відчіпувати на відстані 15-20 від стебла, що стимулює появу нових пагонів. Догляд за м'ятою будинку нескладний і необтяжливий, зате у вас завжди є під рукою не тільки свіжа і смачна зелень, багата вітамінами, поліпшує сон, пам'ять, підвищує захисні сили організму, але і просто красиво виглядає руниста рослина.